Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам вивчити віршик про весну за допомогою картинок. Ну що, готові? Починаємо!
Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця.
А тепер, малята, повторюємо ще раз віршик, і ви давайте разом зі мною.
Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця. А тепер давайте, малята, разом. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця. Чекаю на ваші віршики. До побачення!